Шановний вечір вам, добрі телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Газета «Рівне вечірня», третя сторінка. Замітка: повітря раптом стало чистим. Газета дивується, що пару тижнів назад Рівне назвало одним з самих великих смердючок серед міст в Україні з сильним забрудненням повітря. Наш мер Хомко, ясна річ, обурився, воззвав до небес, апелював до атмосферних явищ, кляв горе екологів в столиці, що нарахували так багато важких металів у нас в повітрі, насипав проклять у формі гнівних відповідей в газети і наслав нову перевірку з Державного управління охорони навколишнього середовища. А для чистоти експерименту представив ще і прокуратуру. Прокуратуру спустив з небес на нашу грішну формальдегідну землю. Вони відібрали собі у колбу проб ґрунтів, асфальту, вихлопних газів і кажуть, цитую нашого місцевого начальника аналізатора з управління охорони навколишнього середовища. Перевищень рівнів забруднення не виявили ніде. Ні фенолу, ні формальдегіду. Просто як під землю провалилося. Нема. І питає, чим зумовлені такі результати? Тяжко сказати. Чи попередній результат був технічною помилкою? Хто зна. Отакі от рішення. У продовження теми, мерської теми, на п'ятій сторінці мер стоїть з великим букетом і ховає у нагрудну кишеню щось схоже на премію до свого мерського окладу. Бо стаття поруч називається «Хомка пропонують заохочувати не грішми, а грамотами». І ясно з фото, що грамоту він би у кишеню собі нагрудну не пхав. Отож, недавно нашому меру знову нарахували преміальні. За що? Звичайно, не за те, що місто потрапило у п'ятірку найбрудніших міст в Україні. За що ж? Він недавно, здається, їздив у Канни на Лазурне узбережжя, якийсь приз отримав, мабуть, за це. Ну, за щось нарахували. От і депутати від опозиції обурилися і кажуть, що можна було б грамотою заохотити мера з великим гербом України на жовто-гарячому папері з синім обідком. У нас такими частіше за все преміюють двірників та вчителів. Але мер не дуже хоче заохочуватись грамотою і каже, у мене ж зарплата вдвічі нижча, ніж була у водоканалі. Цитую. Але ж мені за щось треба жити. Дійсно, мер працює в Канни, їздить в Баварію по обміну досвідом за підвісними горщиками для квітів їздить. Дійсно, людині треба за щось жити. Газета «Тижневик». Ого, заголовок першої сторінки не залишає ніяких варіантів нікому і лякає своєю однозначністю. Берташ контролюватиме кожну копійку. Але спочатку, читаючи першу сторінку, я запереживав за підводний човен «Запоріжжя». Єдиний у нас, збудований ще у далекому 1970 році, він після довгих ремонтних робіт має у квітні, цитую, вийти в море для випробувань. Може, не треба, може, хай стоїть, я так думаю, було б надійніше. І він завжди був би у нас єдиним українським підводним човном. І не треба ніяких випробувань.
На 11-й сторінці газета розповідає для чогось, як правильно стріляти з арбалета. Плюс ілюстрація. Дядько, який перелякано присів за щитом і тримає щось у зубах. Отож, радять, треба впертися ногою у спеціальне стремено, якщо воно у вас є, і зачепити натяжний гак до шкіряного ременя на поясі. Після цього вкласти ще болт, якийсь болт у якийсь пас. Саме вміло вкладений у пас арбалета болт допоміг русько-литовському війську перемогти татар у битві на Синіх водах у 1350 якомусь там році. Про це велика стаття, передрук з www.ispravda.com.ua/articles/2011/12 30 66894. За цією адресою можна і знайти цю статтю вже в первісному варіанті. Ну і повертаючись до теми номеру, статті, інтерв'ю з Берташем, який контролюватиме кожну копійку. Знову Василь Михайлович розповідає про здобутки. Серед них знову музей спливає у полі, у Пересопниці. Називає його серед здобутків таким, за яким нас тепер ідентифікують. Мабуть, кажуть, а Рівненська область – це там, де музей в полі стоїть за 50 мільйонів карбованців чи то гривень. Потім бідкається, що в Білорусі, де він побував недавно, льодових палаців так багато набудували. А він же каже, а у нас жодного нема. А пан Берташ у нас відомий любитель будувати льодові палаци державним коштом. Потім журналіст питає, що там з дорогами? А Берташ каже, начебто, а що там з дорогами? Вірніше, якщо бути точним, каже, да, мали дві збудувати, але на трасу Київ-Ковель не вистачило, туди і перекинули. Вони сердечні, там десь у цій трасі дві дороженьки і лежать. Плюс дорога Рівне-Луцьк, там же тихенько лежить другим шаром знизу. Звичайно, багато слів хороших про президента. Сьогодні президент чітко побачив. Сьогодні президент усе робить. Сьогодні у президента є все, щоб виконати обіцяне людям. Серед позитивних речей слід відмітити, що Василь Михайлович зовсім не згадує енергетичну вербу. А чому? Бо, говорячи про енергозберігаючу політику, зауважує, що у нас же 40% території вкриті лісами. Як тут не перейти на альтернативні види палива? Тобто прямо пропонує нам перейти на ліси. Але тут же поквапливо додає, села газифікуватимемо і надалі. Отакий він у нас Василь Всемогущий. Газета «Рівне Експрес». Якась неузгодженість помітна у заголовку на третій сторінці. Будівництво сміттєпереробного заводу майже завершено. Це Рівненський сміттєпереробний завод, яким нам усі вуха продзищали і продовжують дзищати, так їх розпинає від гордості. Хоча б було б, я думаю, буде цікаво потім глянути на наші з вами квитанції за вивіз сміття через півроку. Чи не буде між ними і гарним цим німецьким заводом якогось нехорошого зв'язку у цифрах до сплати? Але повертаючись до наших сміттєпереробних баранів, тобто заводу. У перших рядках газета пише, цитую, «Будівництво вже майже завершено, залишилось лише озеленити територію підприємства, посіяти лише траву». Але читаєш далі і виявляється, що обладнання самого заводу ще не привезли, і директор комунального підприємства, який так опікується заводом, каже, Як швидко привезуть, не беруся згадувати. А далі каже, ще й триватиме кількамісячний процес його встановлення і набору персоналу. Тому, я думаю, це справа не швидка. Нові підходи у Поліському музейному екскурсоводстві вигадали у музеї бурштину. Так скромно називають у нас дві кімнатки у будинку вченого. Про це стаття на четвертій сторінці. Розповідь про організовану нічну екскурсію. Директор музею передягається у Уласа Самчука. Шкода, що не у Шиллера чи Жана Кокто, але вони у нас не народилися, тому мусить передягатися у тих, хто вже є. І уночі до нього приходить його муза екскурсовод Катерина і розповідає йому легенди. Тут же сонні дітки, на фото видно, бо вони ж вже пів десятого вечора, вони сонно водять хоровод. І увага, у кінці кінців всіх пригощають настоянкою, бурштиновою настоянкою. Напій має золотистий колір та дивний присмак. Так, випиваючи разом з директором і музою Уласа Самчука, діти проводять час у темному, малоосвітленому музеї. Щось у цьому є. І на завершення вільне слово. Сторінка «Дівич вечір». Ціла сторінка дівочих історій під рубриками «І таке буває», «Доля», «Невигадана історія». В першій, найдовшій історії Вікторії хотілося більшого. А крім нечастих зустрічей, він нічого не пропонував. Історія чергується періодами, коли у дівчини то вмикається, то вимикається робота мозку і кори обох півкуль. Цитую. Що тримало його біля дружини, вона не розуміла. Потім була річниця, як вони зустрічалися. «Чому ніколи не говориш мені ніжних слів?» Осмілівши від випитого, спитала вона. «Слова все нищать. Навіщо вони?» Не зморгнувши, відповів він. А от цікаво, якби зморгнув, чи це щось би поміняло в їхніх стосунках? І додав, коли ми злітаємо на Еверест, чи потрібні нам ще й слова? Бачите, як гарно про гори каже цей дядько жонатий, який перед цим казав, що слова нічого не варті. Потім знову мозок у Вікторії переходить у сплячий режим. Цитую. Одяг безшумно впав на килим, тіло до тіла, губи до губів. Вона відчула його грудьми, кінчиками пальців переплетених рук. А потім знову включився у жінки мозок. Я тобі не дружина і не коханка, бо ти не вмієш кохати. Вона забрала мовчки речі і направилася до виходу. Взагалі оповідання називається «Інопланетянин», але так він у історії не з'явився. Отака примхлива дівоча історія. Отакі історії цього тижня. До наступної п'ятниці.